З вами MrGroove, і сьогодні ми поговоримо про барабанні фішки. Які вони взагалі є, як їх використовувати і що з ними взагалі робити. І першу фішку, за яку я розкажу, це рімшот. Це удар, коли ми граємо з вами паралельно і в обод барабана, і в центр барабану, тобто сплошмя. Це виходить ось такий хльосткий, шльопкий удар. Послухайте. Такий акцентований, дуже якісний, класний звук. Тобто удар в малий, звичайний, звучить ось так, а в рімшот ось так. Нащо це треба взагалі і як це використовувати? Я дуже люблю грати в рімшот, мене називають рімшотчиком, тобто я люблю так, щоб хльостко малий звучав. І це надає, як для мене особисто, більше качу в ритмі, такого більше хльосткого малого, більше чіткого малого. От я зараз зіграю ритм з звичайним малим, да, просто зверху в центр і в рімшот. І ви просто почуєте різницю. Якщо навіть брати якісь брейки, розкидувати фішечки, то в рімшот можна робити дуже класні акценти, як, наприклад, ось такі. Я дуже люблю на якомусь вступі зробити брейк, щоб малий, коротше, аж такий, аж пуляв. Та-та-та-та-та-та. Дуже хльостко і класно звучав. Як грати в рімшот? По-перше, ми тут не використовуємо силу, а чисто фізику тіла. Ми знайшли положення палички, поклали її на обод і в центр барабану. По суті, якщо ми просто кинемо палку, вже буде звучати. Це я просто кидаю палку в рімшот. Я додаю ще кість, тобто я знайшов положення, де в мене попадає палка в обод і в малий. Просто піднімаю кість і кидаю. От і все. І у вас тоді малий звучить чітко і якісно. Фішка номер 2 – це рім-клік. Це все на малому барабані. Тобто на малому барабані можна грати як звичайним ударом зверху, в рімшот, щоб був хльосткий такий звук. Ghost notes – це мертві звуки, якщо ви не знали, це тихі такі звуки. І рім-клік. Рім-клік – це коли ми палку кладемо ось так на обод і граємо таким чином. Можливо, колись чули, коли грають.
Дуже гарний та якісний звук. Як його видобувати? Покажу вам правою рукою. Принцип однаковий. Кладу просто руку на малий барабан нижче центру. Паличка буде по центру. Кладу пальці зверху, беру палку вказівним та великим, і в мене буде ось такий тут трикутничок. Палка впирається, ми не відриваємо її ні в якому разі. Вона у нас впирається в малий барабан, я підняв пальці так от з паличкою і кинув. Дуже розслаблено. Головний момент, щоб у нас тут палка попадала в першу треть, бо від цього буде залежати звук, взагалі, як буде звучати рім-клік. Або ось так. Якщо змінювати положення, то буде... Можна ще для більшої якості звуку перевертати палку, щоб більша вага була і буде... Головне, щоб був такий чіткий щелчок. Високий, класний, якісний щелчок. Фішка номер 3. Це белл. Белл у нас є на всіх тарілках, і на хеті, і на крешу, але зачастіше ми використовуємо белл на райді. Ride. Це він знаходиться прямо ось тут, на кінці. Така випукла штучка, і вона звучить ось так. Дуже такий пронизливий, сильний звук. Але треба в нього вміти грати і правильно бити. Як він взагалі використовується, давайте послухаємо. Тобто, завдяки белу можна робити класні ритми, можна робити брейки через цей белл, а можна просто кидати, робити. А тепер як грати в цей белл? Ми повинні грати в белл не зверху просто, а в бік бела. Наскось так, да, трішки. Наша задача повернути трішки кість всередину. І ось таким от замахом чітко попадати тілом палки в белл. В бік белу. Також можна використовувати белл на хай-хеті. Окей, тепер ви знаєте три прикольні фішки, які можна використовувати на барабанах. Якщо це поєднати, то це звучить приблизно ось так.
Напишіть в коментарях, яка фішка вам найбільше всього сподобалась. Підпишіться на цей канал, також в мене є мій телеграм-канал, моя спільнота Union Mr. Groove, де ми проводимо щотижневі спільні тренування на педі. Долучайся до мого телеграм-каналу і до нових зустрічей.